Я вже вдруге відвідала Fancon. Приємно провела час та взяла інтерв'ю у косплеєрів та художників. Давайте подивимось, що змінилось з минулого року, як пройшов фестиваль і чи були враховані минулорічні побажання. В цьому році фестиваль займав трохи більшу територію, проте так само розділявся на декілька зон та збирав колосальні черги. Зона UA YouTube та Star Zone, алея художників, видавництво, зона настільних та настільно-рольових ігор, Маркет Гік Базар, фан-стенди, ну і головна сцена. Але давайте повернемося трохи в минуле. В цьому році я робила власний мерч. Ця задумка довго сиділа у мене в голові і нарешті була реалізована у вигляді секретно-косплейної гачі. Я неймовірно вдячна кожному і кожній, хто вирішив мене підтримати та придбати її. Ну а тепер повернемось до фестивалю.
Всім добрий ранок, я вже потихеньку збираюсь. В повному костюмі я, звісно ж, як завжди, не їду, тому що я не дуже бачу, якщо чесно, в цьому сенс. В цьому році я їду більш налегке, скажімо так. Тому що я не везу з собою свою велику тележку і кучу реквізиту, тому що я не виступаю. У мене всього лиш меч та рюкзачок. Ладно, рюкзак. <laughs> Вже так вдягнула лінзи. Дуже гарно вони виглядають при сонячному освітленні. До речі, ви знали, що ось ці от позначки на контейнери, типа right і left, це не просто для краси, а тому що кожен з наших очей – це окремий орган, і можна занести інфекцію, наприклад, з правого ока в лівий. А я думаю, ви цього не дуже сильно хочете. Тому якщо от ви носите лінзи, кольорові або якісь інші, неважливо, не забувайте, будь ласка, лінзу з правого ока совать в праве око, <laughs> а не в ліве. Тому що, ну, мало ли що.
У мене взагалі тут останнім часом обнова по косметичкам. Це тепер моя така от домашня косметичка, яку мені подарували в Єві за покупку, вже не пам'ятаю на яку суму. А цю косметичку мені подарувала подруга, і з нею я прям поїду на Fancon, тобто вона така дорожня, скажімо так. Дуже прикольна з Hello Kitty. <laughs> Коротше, тут отак от прекрасно щепочкою закріплен плащ, щоб він не пом'явся, він все одно пом'ється, помнеться. А ще цей пакет я підклеювала, тому що він герой минулого року.
А це я ось така гарна їхала в громадському транспорті на фестиваль. Попарилась, пожарилась, але я вдячна, що все ж таки ділянку на лівому березі метро відремонтували від обстрілів і всі змогли доїхати комфортно на фестиваль.
Ну, дуже погано видно, тому що я стою проти світла. Але, знаєте, сьогодні ще така погода вписана просто. Я задихаюсь в своєму топіки. Я не знаю, як відчувають себе люди, які будуть в корсетах, але мені здається, що вони помруть. Тому що мені naturally дуже тяжко зараз дишати. А у мене він просто такий, знаєте, ну, гарно зшитий, от прям під мене, впритик. Я нарешті зайшла в такому напівроздягнутому стані.
Я чуть не померла, поки стояла в цій черзі. Зараз піду перевдягатися вже повноцінно. Ну все, я вже в повному костюмі. Виявилося, що з сумкою ходити не дуже зручно, насправді, з цим плащом. Але ні, ну сьогодні красиво, конечно. Вообще бімба. Ви подивіться, ще нікого нема. Вообще, типа, пусто. І, до речі, змінився, дуже сильно змінилась, типа, побудова локації. Оце залишилось таким самим, а тут от прям все змінилось з минулого року. Дивіться, це волонтери, їм треба всім сказати дякую, тому що вони молодці і дуже хорошо працюють і допомагають нам організовувати фестиваль. Коротше, ділова колбаса повністю оделась. Тепер я на чапах, мені дуже незручно, але неважливо.
Гримерка була такою ж прекрасною, як і минулого року. Було багато столів, стільців, перевдягальень, ремонтний стіл, де можна було відремонтувати костюм.
Я, звісно, в цих рукавичках як інвалід чуть-чуть. Але я не хочу їх знімати. Ладно, напевно, я їх зніму, тому що я зараз на вулиці і, скоріш за все, я спарюсь хвилин через одну. Але у мене так епічно розвивається плащ, звісно.
В цьому році я не виступала і була на позасцені. Це був для мене доволі цікавий experience приїжджати на фестиваль без метушні підготовки та нервів. А також подивіться, скільки людей стояло на вулиці в черзі. Незліченна кількість цікавих зон була на фестивалі: тематичні фотозони, аніме-магазини, квести, видавництва, зони настільних ігор. Також кожен бажаючий мав можливість пограти в ігрові автомати, що я також зробила. Можна було потестити українські відеоігри та глянути на привабливі системні блоки. Була якась неймовірна кількість фотозон, присвячена різноманітним фандомам, але найбільше мені запам'яталась фотозона Гаррі Поттер. В цьому році було багато стендів з косплеєрами та різними активностями по таким фандомам, як Аліса в країні див, Підземелля смакоти та багато інших. Фудкорт був великий, частина закладів була ззовні, а частина в самому конференц-залі. Ціни, як завжди, були завищені, лимонад за ту ціну був посереднім. Тому ми вирішили влаштувати перекус косплеєра в Макдональдсі.
Пішли їсти американський бургер, але без американських бургерів. Такий от перекус косплеєра.
Маркет був величезний, продавалось все – від пінів до парфумів та величезних фігурок. Різноманіття фандомів, а не тільки найпопулярніші тайтли. Я думаю, кожен знайшов щось на свій смак. Особисто я прикупила собі тематичні парфуми з Ферн.
Магазин? Окей. New day, new tired me. <laughs> Поки що я виглядаю як мертва людина або якийсь недофарбований клоун. Але збираюсь на другий день. Якщо чесно, максимально втомлена. Я просто єле встала сьогодні. У мене <laughs> болить нога. Я підозрюю, що через те, що <laughs> вчора я була на підборах. Ще я натерла собі ноги цими самими підборами. Але неважливо, сьогодні я буду на комфортіки, тому <clears throat> сподіваюся, що буде трошки менше людей, тому що вчора було реально складно саме через ту тотально, неймовірно величезну кількість людей, в якій просто було якось навіть тяжко існувати.
В цьому косплеї я була на другий день, і саме час сказати, що мені було дуже приємно, коли до мене підходили та казали компліменти моїй сукні.
Ось вже другий рік підряд мені погрожують смертю. Досі незрозумілі для мене деталі шахів. Це він, звісно, герой.
В цьому році алея художників була масштабніше, і там нарешті було більше місця порівняно з минулим роком. Але місця все одно не вистачало, а прохід був таким же вузьким. Пройти і подивитися товар було проблематично, а в суботу це було взагалі нереально і в якійсь степені небезпечно. Ну і звісно ж, я взяла інтерв'ю у художників, щоб дізнатися, як Fancon проходить для них.
Вітаю, розкажіть трошки про свою продукцію і взагалі, що ви малюєте?
Ну, і в принципі, я малюю по декільком фандомам загалом, бо у мене також трошки є ще свого, у мене там є свій персонаж, якого я, наприклад, створила суто для мерчу, але це тільки початок, тому вона тільки розвивається. Тобто, ось, наприклад, ось ця дівчинка, персонажка, в неї також поки ще немає імені, але вона буде створена саме якраз для мерчу, для магазинчику мого. Так.
А як вам взагалі experience бути на алеї художників на Фанконі? Якісь плюси та мінуси можете виділити?
Це виходить мій другий раз, коли я потрапила саме на Fancon як учасниця. І можу сказати, що це дуже прикольно, бо, знаєте, такий, ну, дуже цікавий experience, бо в минулому році я була зовсім трохи, там на півдня. І, в принципі, це, знаєте, комунікація з людьми, ну, дуже прикольно. І, типу, стою і прям, ну, знаєте, балдію.
Можете виділити в своєму магазинчику якийсь товар, який подобається особисто вам більше за все?
Зараз подумаю. В принципі, я б сказала, мабуть, що всі значки, бо вони йдуть з дуже цікавим покриттям, з блискітками матовими, і вони, ну, на дотик дуже приємні. Вони так, знаєте, ну, в мене відчуття, наче це якісь цукерки.
Вітаю! Представтесь, будь ласка, і розкажіть трошки про свою продукцію.
Я малюю з 2010 року під псевдонимом Віктор Іріна. Я малюю по всесвіту Соніка та інших фандомів, які мені сподобаються, по аніме, по іграм. Ось. Десь з 2020 року я почала робити свій мерч. <laughs> Спочатку я почала це робити на Etsy, та потім вже от минулого року був мій перший фанкон, моя перша алея художників ось тут.
З минулим роком цей experience цьогорічний більш позитивний?
Та я б сказала, що він вдвічі масштабніше, ніж було минулого року. Та я бачу, як інші митці все краще і краще обустроюють свій стенд, як взагалі зростає конкуренція. Та це теж дуже добре, тому що це пінає ленивих художників робити ще краще, ще більше. І це дуже круто, що наше ком'юніті художників, воно розвивається, тому що, наприклад, в Америці там взагалі це вже, ну, там майже пів павільйона – це алея художників. Там вже це великі бізнеси, а не просто алея. Тому я здивована якістю та рівнем цього року. Я думаю, що наступного року буде набагато ще краще. І це дуже цікаво побачити.
Скажіть, будь ласка, які можете плюси та мінуси виділити в алеї художників як от учасник?
Ну, плюси – це те, що це Recognition, I don't know how is it in Ukrainian. Тобто це тебе признають, це те, що ти такий: "Вау, мій арт подобається не тільки лайками, а ще люди готові його покупати, стікери, там, піни, брелки, та це тому, що їм подобається мій арт". І це, я думаю, завжди у художників є така проблема, вони не впевнені в собі, не впевнені, ой, чи куплять, чи я взагалі подобаюсь, а може, мені взагалі не малювати. Оце все пропадає тут, тому що ти бачиш стільки шанувальників твого арту, особисто коли до тебе підходять твої підписники, це дуже приємно. Ну, ось з плюсів, що, ну, це, знаєте, що на великий плюс, що це єдиний раз в году, коли ти можеш підійти до любого художника з різних міст та побалакати, щось спитати. Ось, наприклад, до мене приходили і питали: "А як ви робите наліпки, де ви друкуєтесь?" І коли ти пишеш це в особисте повідомлення, завжди це або теряється, або не відповідають художники. Але коли ти особисто підходиш, знайомишся, то це зовсім інший нетворкінг. І мені здається, що це дуже важливо. Із мінусів то, що ти стоїш весь день, трохи спекотно, трохи нервово, але це все, всі плюси зглажують ці недоліки.
А у вас на вашому маркеті є якась ваша от улюблена річ, яку ви можете виділити?
Піни, металеві піни. Це взагалі мій obsession. Я дуже обожнюю піни. Я не бачила їх багато цього року на алеї художників. І так, ось це моя гордість, я їх дуже полюбляю, тому ось піни — це моя улюблена частина.
Вітаю, представтесь, будь ласка, та розкажіть трошки про свою продукцію.
Доброго дня, вітаю. Я Луї, одна з художниць студії Сомнія. Це українське інді-видавництво. Наразі ми розробляємо власні проєкти і свої комікси. Як приклад, у нас є перші два випуски Всесвіту Нуль. Це sci-fi і космоопера, а також пілотна частина Виміру. Це фентезі, мій особистий комікс, який я малюю. Планується в майбутньому трьохтомник. В майбутньому також будуть кілька проєктів по українській міфології і далі з Всесвіту Нуль також дочірні історії. У нас є багато мерчу, наліпки, є голографічні такі закладинки.
Магнітики, піни, значки, сумки, подушки, все що завгодно.
Скажіть, будь ласка, як учасники алеї художників, які плюси та мінуси можете виділити?
З плюсів те, що багато людей. Це я люблю, коли підходять люди, коли спілкуються, задають питання. Тому це, в принципі, величезний плюс саме аудиторія, яка прийшла на Fancon. З мінусів, насправді, в абсолютно будь-якому фестивалі, організації завжди буде багато організаторських моментів, але від цього нікуди не дінешся. Це просто є завжди. Таке буває.
А особисто для себе, яку от найулюбленішу річ в усій продукції ви можете виділити?
Одні з найбільш улюблених це подушки, тому що вони досить міцні, дуже приємного матеріалу, зносостійкі і з ними дуже зручно подорожувати. Справді, прям класно. Шопери. У мене особисто є кілька, я з ними постійно хожу. Ну, і, звісно, брелочки, тому що я фанат брелочків, я збираю усі. Ну, а основна продукція у нас це наші комікси. Перший, другий випуск.
В цьому році видавництво привезли, напевно, в два рази більше асортимент порівняно з минулим роком. Були присутні навіть незалежні автори та презентації книжкових новинок. В цьому році можна було відвідати лекторій, де проходили лекції на різні теми, а також окрему сцену для різноманітних презентацій. Ну і не слід забувати про нововведене цього року – це музична сцена, на якій виступали різні українські групи та співаки.
Звісно, якась презентація книги. Виглядає воно потужно.
В секторі UA YouTube у відвідувачів була можливість зустрітися і поспілкуватися з 38 українськими блогерами. Ну і прийшов час подивитися на найяскравішу частину цього фестивалю – косплей каверденс шоу. В цьому році рівень професіоналізму виступаючих просто зашкалював. Тому я пропоную і вам подивитися на їх виступи та прекрасні костюми.
Ну і вже традиційно я взяла інтерв'ю у косплеєрів, щоб дізнатися відповідь на декілька цікавих запитань.
Вітаю, представтесь, будь ласка, та розкажіть, кого ви косплеїте.
Вітаю, мене звати Зельдафа. Вне косплею мене знають як колекціонерку, але наразі я в косплеї і косплею свого оригінального персонажа Поніко з видуманого всесвіту. Кошенята теж магічні дівчата!
Мгм.
А скажіть, будь ласка, яка для вас була найтяжча деталь в цьому костюмі для виготовлення?
Загалом мандрівний цирк Кена Кембела мав неймовірно великий тур і по всій Британії, і по Європі.
А для виготовлення була маска, тому що не змогла знайти в Україні, де замовити 3D-друк, потім потрібно було клеїти плюш, шити, вирізати це волосся.
Тобто була Швеція, Бельгія, Франція, Голландія, майже всі країни довкола англійської затоки і Ла-Маншу, перепрошую.
<laughs> Я не вмію шити, воно тримається все на суперклеї. Тому зробити, щоб це виглядало не мануфактурно, щоб це виглядало з душою, ось це було складно.
І так уж і сталося, що потім, зрештою, мандрівний цирк запросили в Ізраїль.
Тому так, голова тут найскладніше, на мою думку.
Я так розумію, це оригінал, але все одно, чому ви обрали робити саме цю персонажку? Можливо, ви маєте якісь там спільні риси з нею, чи за щось вона вам подобається?
А в цьому році я розуміла, що на Фанконі буде дуже складний відбір, так як повернулися крафтери, і ви можете бачити це по дефіле, і сьогодні, і вчора мені хотілося здивувати. Тому я зрозуміла, що треба <laughs> становитися фурі і робити фурсьют, тому що дуже сильно хотілося пройти. В минулому році прийняли в платічки та в перуці, але я розуміла, що в цьому році не прокатить, тому я така: все, треба дивувати.
Ну і, звісно ж, мандрівний цирк Кена Кембела дуже зрадів, що така от нагода якраз поїхати в Ізраїль.
Тому я згадала ще фурі.
Це був 1972 рік.
Добре, величезне вам дякую за інтерв'ю.
І вже потім, коли вони таки приїхали в Ізраїль, виявилося, що компанія, яка робила замовлення, помилилася.
Вони пишуть. Вітаю. Представтесь, будь ласка, та розкажіть, кого ви косплеїте.
Мене звати Отаман Дідух, і я косплею Віктора з мультсеріалу «Аркейн».
Яка найскладніша для реалізації була деталь в вашому образі?
Я б назвала дві, напевно, це боді, тому що його повністю все треба було фарбувати, повністю малювати кожну детальку. Тканина дуже така синтетична, не одразу піддається, потім ще клеєм додатково ці всі деталі. І палиця, тому що ну, тут купа різноманітних деталей, і всі вони треба було кожну виліпити, кожну, відповідно, приклеїти, тому так, посох і саме тіло.
Ага. А чому ви обрали косплеїти саме цього персонажа? Він вам подобається, чи може ви маєте якісь спільні риси?
Ну, все йшло з того, що в листопаді якраз виходили останні сезони Аркейну, і перший сезон ми взагалі не дивилися. Але ми з чоловіком якраз їх подивилися, нам дуже сподобалося, мені дуже сподобався образ Віктора, особливо в другому сезоні. І якось так вийшло, що ми планували саме дуетом виступати Джейса і Віктора, якраз таки показати динаміку їх стосунків в такому значенні.
Отож, повертаючись до самого початку, найбільш такою важливою частиною, напевно, перших днів зйомки Доктора, яка була порівняно з театральною роботою, це кількість камер, тому що камер було дуже багато з різних
Але вийшло так, що Джейс поки що ще на етапі розробки, а Віктор вже готовий був, тому вирішили чисто Віктора випуступати.
Як ви вважаєте, краще повний канон чи власна інтерпретація образу?
ракурсів. Зазвичай до того на британському телебаченні, особливо під час роботи шоу театрі,
Ну, дивіться, я думаю, що, от, наприклад, у мене зріст все ж таки не дуже канонічний. Я 1,60 м зростом, а він десь 1,70 м, 1,75 м приблизно.
Тоді була або краще працююча де камер дуже багато різних ракурсів.
Тому я, наприклад, намагалася зробити <laughs> інтерпретацію у вигляді босоніжок, які можуть мене підвищити.
Знаємо, яка де працює в конкретний момент часу, все було трошечки таке
Тобто, в принципі, Я вважаю так, що неважливо від того, там, чи підходите ви під канони, чи ні, якщо персонаж подобається, чому б його б і не відтворити.
Ну да, я теж з вами згодна. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Вітаю, представтесь, будь ласка, та розкажіть, кого ви косплеїте.
Мене звати Віра, я косплею Леді Гьокуйо з монологу фармацевта.
Скажіть, будь ласка, яку деталь вашого образу було найскладніше реалізувати?
Зачіску. Я намагалася вкласти перуку, потім я здалась і вирішила, що легше пофарбувати своє волосся.
Дійсно, це ваше волосся. Канонічна реалізація косплею чи власна інтерпретація? Як ви вважаєте, що краще?
Я б сказала 50 на 50, тому що в мене тут і канонічна, і трошечки імпровізації, те, як я відчуваю цей персонаж. Бо, наприклад, в аніме він промальований так, як це бачив художник. А сам монолог фармацевта був зроблений по новеллі, наскільки я знаю, і по опису я бачу так леді Гьокуйо.
Скажіть, будь ласка, чому вибрали косплеїти саме цього персонажа? Може, він якось схожий на вас якимись рисами чи просто подобається?
Вона добра, але розумна. Вона цим не хизується і вона справжня. Там навіть в аніме був момент, коли інша наложниця була нафарбована, а вона ні. То мені це справжність зачепила мене.
Добре, дуже вам дякую за інтерв'ю.
Ну що ж, прийшов час підвести підсумки. Для мене Fancon 2025 виявився нормальним. В минулому році я отримала більше вражень та емоцій, а цього разу він просто пройшов. Рівень косплеїв став без заперечення вище, і всі виступаючі заслуговують похвали, але косплей-шоу здалось мені нудним порівняно з минулим роком. Кількість людей, особливо в суботу, просто не давала жодної можливості по повній прожити цей фестиваль. Воно і зрозуміло, в цьому році Fancon відвідало 36 тисяч людей. Для статистики, останній Комікон 21-го року відвідало 40 тисяч. Різниця в 4 тисячі з наймасштабнішим фестивалем України просто вражає. Тож Фанкону 2025 я ставлю тверду 7,5 з 10 лимонів. А я дякую вам всім за перегляд, діліться своїми враженнями від цього фестивалю в коментарях. Не забувайте відвідувати інші мої соцмережі, мій інстаграм та телеграм-канал. Ну, а я сподіваюся, що ви в безпеці і бажаю вам гарного ранку, дня або вечора.